Як кинути палити? Ця звичка пов'язана з емоційним переживанням, тобто, наприклад, якщо у вас щось тригернуло, ви цим заспокоюєтесь, або з психологічним захистом. Наприклад, коли ви палите, це якось відсрочує ваші проблеми. От. Або зі способом життя, так? Тобто для вас вийти з колегою на перекур з кофійком — це ж must have, да? Пошукайте вашу цю другу вигоду, да? Скриту вигоду, яка що саме, з чим у вас пов'язані цигарки. І от спробуйте, ну, від цього, почніть від цього, щоб відмовитись саме от від цього. Да? От якщо для вас, от ви хочете кинути палити, але для вас оцей ритуал кава з цигаркою, це прям щось, ну як же ж без нього. От спробуйте, ну, зрозуміти, що, ну, це всього лише кава з цигаркою. І кава без цигарки, вона така ж смачна, як і з цигаркою. <laughs> Це для початку.